Конкурси краси в Україні. тринадцять чарівних дівчат зібрались на шоу «Битва королев», аби здійснити головну мрію кожної дівчинки – стати королевою. На дівчат чекає п'ять днів важкого підготовчого процесу до фінального дефіле конкурсу. Вони будуть качати м'язи, розвивати гнучкість, доглядати за собою та спілкуватись з найкращими фахівцями у галузі краси та жіночності. Все це заради одного – головної корони проекту. Ви станете свідками народження королеви Charity Queen of Ukraine. І все це тільки в шоу «Битва королев». Як там наші дівчата після ночі не на пір'йових перинах? Зараз ми подивимось, наскільки гнучкі та жіночі майбутні королеви.
Добрий ранок, королеви! Ну що, ми розпочинаємо день другий? І сьогодні ми запросили до вас зіркового експерта. Сьогодні буде супер тренування. Кожна з вас зможе проявити себе, а може зробити особливий танець.
Бажаємо вам гарного та вдалого тренування. Насолоджуйтесь!
Неймовірні всі красуні.
Доброго ранку.
Я вже не знаю, яку королеву обрати. Ну, ми всі королеви, так? Дівчата, сьогодні в нас буде все дуже просто. Дивіться, я тридцять років вже танцюю, ну трошки більше. От, і тому я всім кажу, що танці — це дуже просто. Ви всі неймовірно гарні. Головна умова сьогодні — це отримати насправді максимум позитиву, розкрити свою жіночність. І не страшно, що в нас тільки десять ранку, а ви вже на підборах красиві. Тому все буде добре. Головне довіритися мені. І ми з вами сьогодні трошечки потанцюємо, попрацюємо над своїм тілом. І, можливо, ви навіть продовжите це займатися в вашому наступному майбутньому і житті, і конкурсах. Тому приступаємо, але для цього я вас попрошу зараз, я думаю, ви зрадієте, знімаємо підбори.
Яка грація, які рухи! Дівчатка, стараємось краще. Ви ж майбутні королеви, а вони повинні вміти все. Схоже, що хтось вже не витримує.
Перша, поза друга. Є?
А це що таке?
Не відволікаємо людину.
А, у вас взагалі-то тут тренування по танцю, тому, будь ласка, повертаємось в реалії, заземляємося, заземляємося, пускаємо коріння і підіймаємося.
Продовжуємо. Продовжуємо. Дивіться, ми зробили позу, позу. У вас права ножка і права ручка. Тепер дивіться, беремо ручками, дві ручки отак.
Давайте.
Беремо і...
Схоже, в нас тут не королеви зібрались, а якісь розвалюхи. Ну ось наступна.
І дивіться, коли я падаю,
Ніхто з дівчат не очікував такого навантаження з самого ранку. Чи то дійсно дівчата такі слабкі, чи вони просто ще не зібрались? Але тренування потрібно завершити, аби ті, хто ще тримається, мали змогу добре підготуватись до фінального виступу на головній сцені проекту.
Битва королев! Змагайся, сяй, перемагай!
А, я хочу побажати всім дівчатам наснаги, сил, терпіння, тому що краса вимагає багато праці, але я точно впевнена, вони впораються.
Ранок тільки-но почався, але спорт на цьому не завершився. Дівчата у фірмових спонсорських костюмах збираються на наступне тренування до гарячих хлопців із клубу «Малібу». Організатори конкурсу також не відстають від учасниць, адже всі бажають виглядати молодо та спортивно.
Дівчата, всім доброго дня, вітаємо! І ми починаємо наш ранок з самого гарячого тренування. Ви знаєте, як важливо мати гарні упругі сідниці, щоб гарно виглядати на сцені. Того сьогодні, тому сьогодні у нас будуть а, два професіонали, тренери, які прокачають вас по повній програмі.
Ви всі неймовірні красуні, і ми це знаємо. Але королева не тільки повинна робити макіяж та вдягати сукні. І сьогодні ми хочемо, щоб кожна сьогодні пропрацювала всі свої мишці. Бачите, які в нас тренери сьогодні?
Доброго дня, дівчата. Ми з моїм е, колегою, тренером Русланом, мене звуть Юрій, ми представники клубу «Малібу», і сьогодні ми прокачаємо ваші сіднички.
Оце так! Схоже, дівчата починають включатись у процес. Який ритм! Але дуже цікаво, чи всі наші прекрасні учасниці зможуть витримати тренування від хлопців, адже фізична підготовка у всіх дівчат дуже різна.
Давай батл.
Так, давай.
Віджимання від полу.
Добре.
Готовий?
Так.
На батл я захотіла визвати тренера, тому що по життю я трішки люблю конкурувати. Зарядка у мене це три підходи по сто віджимання від полу. І я знаю, що який би чоловік сильний не був, ну повірте, там триста раз одним махом мало хто може зробити.
Оля! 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 Оля!
Оля! Оля! Оля! Оля! Все, единогласно! Дякуємо нашим тренерам за королівське тренування.
Ну, а результати цього тренування ми побачимо на фіналі. Хто як сьогодні попрацював.
Битва королев!
Змагайся, сяй, перемагай!
Змагайся!
Так, девчата, я не поняла, что за прикол. Какого вас все тут, ви тут лежите? Ну чесно, дівчата, так не можна робити.
Я не очікувала, що вони до нас валяться і ще й, і ще й так ефектно.
Ви королева чи хто?
Ми втомились,
Королева має працювати двадцять чотири на сім. Давайте, виходимо.
Працювати двадцять чотири на
Виходимо, Давай, давай. Я поняла. Не можна. Не можна, не можна. Все. Не можна, не можна. До побачення. Все, до побачення, до побачення.
Добре, що ведучі завжди спостерігають за дівчатами та мають змогу іноді виписати магічного пенделя. Саме це їм допомогло не пропустити найважливіше жеребкування проєкту. Хто потягне щасливий номерок? А поки давайте познайомимось із зірковим режисером.
Ну що, наше змагання продовжується. І сьогодні ми почнемо з зіркової тренування з нашим зірковим тренером Ірина Дюденко.
Дівчата, сьогодні буде найцікавіша частина, найважливіша для вас – це постановка дефіле. Будь ласка, сконцентруйтесь, налаштуйтесь на серйозну роботу, на серйозну працю. І я вам бажаю успіху і вдалої підготовки.
Дуже дякую. Дівчата, рада всіх бачити. Сподіваюся, що наша праця буде дуже плідною, цікавою, яскравою, що ваш настрій будете, будете тримати до кінця битви королев, що ви одне одного не поб'єте раніше, ніж буде у нас фінал. Я думаю, що наше заняття з вами, наша підготовка буде дуже емоційною. Кожна з вас буде яскравою, кожна з вас буде індивідуальною. І ми разом зробимо гарне шоу. Успіху вам, дівчата!
Ну а тепер до самого цікавого моменту. Зараз зробимо жеребкування. Ви готові?
Ага. Готові? Це ваше. О!
Вітаємо!
Вітаємо! Супер! Давайте я вам зав'яжу.
Дякую. Зірковий час. Перший, перший це дубль.
Сейчас десятое буде по-любому.
Що ж, Валентина, вітаємо тебе з першим номерком. Будеш відкривати фінал.
Це не просто випадкові номерки. Це саме ті цифри, за якими можна буде віддати свій голос за ту чи іншу учасницю вже за декілька днів на феєричному фіналі конкурсу краси. Тому, дівчата, нехай ці номерки принесуть вам перемогу. А зараз час провести декілька годин на підборах, адже на дівчат чекає їх перше дефіле та дуже вимоглива режисер Ірина Дюденко.
Правая, правая.
Я кайфанула від дефіле. Це прям мені дуже запало в серце. Я тепер не знаю, що з цим зробити. <laughs> Що робити після проєкту? Треба нові дефіле, тому що мені дуже це подобається.
Три, чотири. Та що таке? Що таке? Ви що, не бачите часу? Ну як же так? Так, вийшли обидві. Вийшли і там розбираємось. Не заважаємо.
Пошла ти весь этот проект.
Аналогічно. Тобі вже нічого не допоможе.
Дівчата, дівчат, до вас приїхала Аліса. Я дуже рада, що вона приїхала. Дякую, що ви приїхали. Познайомтесь. Аліса зараз вирішить всі ваші питання, чесно вам кажу.
Напруга зростає, та нерви дівчат не витримують. Добре, що у команді завжди є ті, хто підтримає та допоможе у вирішенні складних ситуацій. Декілька хвилин, декілька рухів і все стало на свої місця. Дякуємо феї Алісі за підтримку та можемо продовжувати найважливіше тренування.
Олександра, я тебе вітаю на другому дні змагання за корону Charity Queen of Ukraine. Скажи, будь ласка, як для тебе завершився сьогоднішній день? Тому що ми сьогодні бачили і ваші сльози, і ваш надскладний день, який був насичений тренуваннями, репетиціями, у когось навіть були е, нервові зриви.
Вітаю. Доброго тобі вечора. Дуже рада тебе бачити. День сьогодні був дуже насичений і дуже рано розпочався. Я, як справжня королева, не привикла так просипатися рано, тому я втомилась ще на сніданку, <laughs> ну, якщо чесно. Було насправді важко, були складні репетиції, було багато зйомок, але завершився дуже добре, тому що я отримала другий браслет.
Ти моя розумничка. Олександра, давай поговоримо щодо твого емоційного стану. Що для тебе виявилося надскладним за сьогоднішній день змагань?
Сьогодні. Саме сьогодні було важко, я не знаю чому, я маю опит в цьому. Мені було дуже важко бути на репетиції дві години на підборах. Не знаю чому.
Скажи, будь ласка, кого з учасниць ти бачиш у фіналі проєкту?
Мені дуже імпонує як людина всередині. Ви її знаєте трошки з іншої сторони, тому що ви з нею не живете разом. Це наша Валюша. Вона насправді дуже глибока і дуже розумна дівчина.
Добре, що у дівчат є такі співчуваючі ведучі, адже хто, як не вони, можуть розкрити кожну душу проекту «Битва королев».
Я тобі бажаю бути також в фіналі цього конкурсу, але з першою короною.
Велике дякую. <laughs> Велике тобі дякую.
Добраніч, Люба.
Муа.
Мар'яна, я тебе вітаю на другому дні змагання за першу корону конкурсу Charity Queen of Ukraine. Зоя, що найскладним для тебе сьогодні було в змаганні?
Сьогодні було дуже складно весь день ходити на каблуках. Ми сьогодні їх майже не знімали. З самого ранку у нас була хореографія, потім ми пішли на дефіле з Іриною Діденко. Теж вона нас ганяла, вона дуже строгий вчитель.
Скажи, будь ласка, кого з учасниць ти бачиш в фіналі конкурсу? Хто тобі найбільше імпонує?
Кого з учасниць я бачу в фіналі? Я не знаю, поки що я не знаю. Мені потрібно більше днів, щоб поняти це.
Улюб... Улюблениць у тебе нема, а кого категорично не хочеш там бачити?
Ні.
Хто тобі не подобає, хто дратує?
О, ні, це провокація.
<laughs> Хто дратує?
Ну ладно, я вам скажу, я вам поділюся, я вам покрисятничаю.
Поділися.
Мене дратує Валя, тому що вона завжди вставляє якісь недоречні коментарі. Так, вона завжди вставляє якісь недоречні коментарі. Наприклад, сьогодні ми говорили з експертом Світланою Вольновою, і вона запитала мене, скільки мені років. Мені двадцять три роки. Я їй це казала десять разів, і вона почала кричати: ні, тобі не двадцять три, ти мені вчора казала, тобі двадцять чотири, після вчора ти казала двадцять п'ять. Ну вона собі щось плутає сама, тобто і завжди мене щось дергає за цей вік. А я думаю, це тому, що в неї комплекси на рахунок її віку, бо вона нікому не каже, скільки їй років.
Зайка, я тобі бажаю перемоги в цьому проєкті та першої корони.
Дякую. Дай.
Добраніч.
Добраніч.
Добрий вечір, Ліда, рада тебе бачити дуже і дуже рада вітати тебе на другому, вже на цілому другому дні великого реаліті-шоу «Битва королев України». Це вперше таке взагалі, і це дуже круто, що ми поруч з тобою можемо бути е, монополістами першими взагалі в Україні, хто да, робить такий класний проект. Офігенний. Скажи мені, будь ласка, е, три супер-мега ошибки і супер-мега факапа за ці дві доби.
Не взяла спідницю. Я ще не була в спа. Це моя помилка.
Друга помилка і третя яка?
Так. А, третя помилка.
Не набила морду, может, кому-то, не?
Е,
Чи не хочется набивать? Хочется набить кому-то морду? Ну, хоча б морально, не фізично, а морально.
м, ні. А, ні.
Круто. Дякую тобі велике. Ти крутезна.
Дякую. Дякую.
Привіт, рада тебе вітати.
Привіт.
Вже сорок вісім годин ти в шикарному проєкті реаліті-шоу «Битва королев України». Одну свою велику помилку, таку більш просто сумасшедшу помилку за ці дві доби і свою одну перемогу.
А помилка моя в тому, що я, наприклад, зайшла не з тої ноги.
Це помилка, так?
Так, це помилка велика.
А перемога твоя?
Перемога сьогодні я отримала не одну квін, а дві. Так. А.
А, я про другое.
Тому що я е, вчора відмовилась.
Mm.
Від, е, ми їх, е, треба збирати їх п'ять таких. Е, е, тому що я вчора сказала, коли давали їй е, таку квін а кожній дівчинці, я сказала, я хочу м, змагатись.
А за що ти дві отримала?
Я не хочу просто так, щоб ви мене жалкували. Я прийшла сюди змагатись. Я хочу показати свою силу, а не просто я отримала дякую, дякую, як усі дівчата. Я показала силу, що я достойна корони, тому що, звісно.
Це перемога.
І сьогодні всім дали по одній, майже всім, а мені дві.
Да, згодна. Ага. Так, ну смотри, всім дали по одній, там кому-то не дали взагалі, тобі дали дві. Мене питання, а кому дали сто одну розу? Трояндочку кому, а? сто одну не дали нікому браслетик, даже...
Ну, звісно, мені. Звісно, мені сьогодні привезли. Я...
А що звісно, чого звісно, хто привез?
А, ну, це секрет.
Подожди, ти приїхала на авто, правильно, сюди? Ти могла сама зганяти, быстренько купити. Ти, ти, ти бачиш тут...
Я не на авто, я на маршрутці. Я дівчина села з Бахмута.
Ну, да, я розумію, але зараз ти ж не з Бахмута приїхала. Ти могла сісти свою тачку, поїхати сама собі купити ту сто, ту сто тренду, понти зробити.
Звісно, могла. І це не факт, що це не я сама собі подарувала.
Сама собі?
Звісно.
Сама собі подарувала.
На оптовому ринку.
Звучить так. Сама собі купила, ну, потім, да?
Конечно.
Що там почем сейчас, кстати?
Все сама.
А що почем?
Одна роза шість гривень.
Не. А. Ну, слушай, дякую, круто, вітаю тебе.
Будь ласка, малышка.
Перемога реально крута, вот эта з браслетами. <laughs> Крута, і з трендами теж, дякую. Все, гарного вечора.
Дякую.
День за днем буде ставати все важче і важче, бо попереду на дівчат чекає головна сцена та найважливіший вихід у фіналі шоу. Як розвивались події далі, дивіться у наступному випуску.